Поговоримо про найвесняніших комах, а саме про червоноклоп червоний або клоп-солдатик. До речі, багато хто його неправильно називають пожежником, хоча пожежник – жук, а не клоп. А пожежником його називають через неправильний переклад англійської назви. Червоноклоп червоний, москалик, клоп-москаль або козачок – вид звичайних наземних клопів сімейства червоноклопів. Розмір 9-11 мм, зустрічаються з березня по жовтень у траві, кущах та стовбурах дерев. З першими заморозками вони йдуть у сплячку. Взимку солдатики ховаються під корою дерев, щілинах пнів та під купами листя. Батьківщина клопа – це країни Центральної Європи. Клоп-солдатик живе від 6 місяців до року. Існує крилатий і безкрилий клоп. У безкрилої форми задні крила сильно вкорочені, тільки 5% особин мають добре розвинені задні крила. Цікаві факти. У короткокрилих форм швидше відбувається статеве дозрівання, і для них характерна вища плодючість, ніж у довгокрилої форми. Спарювання солдатиків відбувається шляхом з'єднання між собою задньої частини тіла самця та самки. Весь процес може тривати близько 12 годин, інколи ж займає цілий тиждень. Кожна колонія налічує більше самців, ніж самок, приблизно в 3-4 рази. Улюблені ласощі солдатиків – насіння мальви та липи. Всі представники сімейства мають дуже специфічний і дуже неприємний запах, що свідчить для птахів про їхню неїстівність. В англомовних країнах клопа-солдатика називають firebug, що в перекладі означає палій. Іноді зустрічаються червоноклопи із жовтим забарвленням, але з тим самим чорним малюнком. Канібалізм – часте явище у великих колоніях цих клопів. Через різкий запах навіть павук викидає цих комах зі своєї павутини. Ембріональний розвиток триває від 1 до 1,5 тижнів у нормальних умовах та при температурі менше 18 градусів він триває довше. До ворогів входять птахи, наприклад, славки та вівчарик, жаби, ящірки, мурахи, клопи-хижаки. З ссавців клопами-солдатиками харчується бурундук.